Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
В Одесі зросла кількість людей, які померли внаслідок атаки російськими дронами 9 червня. Пройшов Азовсталь і став жертвою теракту в Оленівці. В Одесі простилися із військовослужбовцем полку «Азов». Більше року у статусі зниклих безвісті. Рідні військових моряків з катерів «Слов'янськ» та «Станіслав» нагадали про своїх рідних на благодійному ярмарку. Майже 50 учасників та дистанція в 50 кілометрів. В Одесі відбулися велоперегони меморіалу Уточкіна. В лікарні помер чоловік 1999 року народження, який був травмований внаслідок російської атаки по житловим будинкам в Одесі 9 червня. Про це повідомили у прес-службі міськради. В нього були множинні осколкові поранення. Таким чином, кількість померлих від атаки зросла до 4. Нагадаємо, в ніч з 9 на 10 червня російська армія атакувала Одесу дронами. Сили ППО вели повітряний бій з безпілотниками. Уламки одного з них пошкодили будинок, там сталася пожежа. 27 людей було поранено, серед них троє дітей.
Двоє дітей мали легкі поранення за рахунок осколків скла. Їм надали медичну допомогу і відпустили додому. Проведена була первинна хірургічна обробка ран, і вони отримали рекомендації, і їх забрали батьки додому. Третя дитина мала трішки більш важче поранення. Ну, само поранення теж була різана рана за рахунок скла, але мались ознаки струсу головного мозку. Тому дитина була госпіталізована у відділення нейрохірургії. Батьки теж побажали забрати дитину додому.
Звук, я слышу, тут летит, вот он подлетает, понимаешь? И я поняла, что я с этой кровати не успею даже выскочить в коридор, там сколько, два шага. И оно как гагануло, и все, короче, повыбивало насквозь все. Все выбило насквозь, и все. Я выскочила в коридор, и все, и стою, кричу: «Иисус, Иисус». Что я могла еще кричать, когда везде вопли такие? Люди такое говорят там. Чтоб Бог их наказал, чтоб вот это зло, что Иисус, чтоб на их головы в недра им, как говорит Господь. За все зло, сколько людей пострадало и погибло.
Так в останню путь проводжали військовослужбовця полку «Азов» Ярослава Баїса. Із початку повномасштабної війни він захищав Маріуполь, потрапив у полон та став жертвою теракту в Оленівці 29 липня. Тривалий час родина чекала на підтвердження тесту ДНК.
Для меня это было просто какие-то чудеса, но, в принципе, мы с ним были на связи все время. Ну, не каждый день. Понятно, что Азовсталь – это очень огромная территория, это как город в городе. Благодаря Старлинкам мы были на связи. Последняя была его смс 15 июля на мой день рождения. Он меня прислал смс-ку поздравить. А 29-го вот это все случилось. Я жила надеждой, конечно, что какая-то ошибка, какое-то чудо. 20, по-моему, 1 октября поменяли тела. 62 тела, из них 57, как со слов русских, это были с Еленовки.
На прощання прийшли рідні, друзі, вчителі військового.
Він був людиною з великим серцем. Кожен день він дізнавався чогось нового, і кожен день він дарував світло своєї душі всім. Посмішка, оці ямочки на щоках, оцей світлий чуб – це дійсно образ людини світлої, чистої, натхненної. Я пишаюся, що це був мій учень, і сьогодні я хочу сказати, що, може, він мене чомусь навчив, тому що ця дитина у свої 27 років пізнала, і я в свої 50 плюс не пізнала.
Серед присутніх були і побратими, з якими Ярослав пройшов Азовсталь.
Я пам'ятаю його добрим, відчутливим воїном, який завжди воював та й буде воювати за нашу країну, за нашу націю, сміливим. Он запомнился мне человеком, который придет на помощь любому из наших побратимов, который отдаст свою жизнь за другого.
Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Тетяна Шерішоріна тримає в руках фото свого 20-річного сина Нікіти, який зник безвісти. Хлопець був матросом на патрульному катері «Слов'янськ», в який у березні минулого року влучила російська ракета.
Вони були на бойовому завданні в районі Кінбурнської коси. Це було 3 березня 22 року. Завдання в них було з патрулювання. Вони патрулювали, охороняли нашу Одесу з моря. З 2 на 3 березня вони вийшли на це завдання.
І десь по обіді 12:30 катер піддався авіаційному ракетному удару. Ракета залетіла в правий борт, машинне відділення, і катер дуже швидко затонув. 8 ребят вдалося врятувати. Вони їх викинуло, вони дісталися плотика спасательного і їх підняли. А 11 зникли безвісті, на жаль, і серед них мій син.
Командир катеру «Слов'янськ» Дамир Аулін також вважається зниклим безвісти. Під час рятувальних робіт тіла не знайшли, розповіла його дружина Олеся Ауліна.
Наразі нам відомо, що була пошуково-рятувальна група, виходила на місце затоплення катеру. Вони працювали, але не знайшли ні тіл, ні рештків тіл, взагалі нікого не було на судні. Тому в нас є така надія і сподівання, що наші хлопці були або підібрані ворожими військами РФ, або їм вдалося врятуватись. Мій чоловік, він для мене герой, він з 14 років присвятив своє життя військово-морським силам. Він навчався в Нахімовці, в Криму, але в 2014 році під час окупації він залишився вірний присязі. І коли підіймали прапор Російської Федерації, вони з іншими хлопцями-курсантами в знак протесту заспівали гімн України. І після цього в них була можливість виїхати з окупованого Криму, повернутися на материкову частину України. В першу чергу Даміра чекає маленький синочок. Він навіть не знає, що саме синочок в нього народився, тому що коли це все трапилося, я була на третьому місяці вагітності. Чоловік знав про вагітність, але ми ще не знали стать дитини.
На борту десантно-штурмового катеру «Станіслав» перебувало 8 моряків. Після влучання ракети врятувалося троє, п'ятеро зникли безвісти.
Це стоять також рідні, які шукають членів екіпажу з нашого десантно-штурмового катеру, які зникли 7 травня під час виборювання нашого острову Зміїний, під час відбиття у ворога. В катер потрапила ракета і він затонув. 3 члени екіпажу врятували, а 5 зникли безвісти. У нас є підстави вважати, що вони живі і знаходяться в полоні у нашого ворога. Ми не знаємо, що з ними, яке в них здоров'я, чи надають їм допомогу, як з ними поводяться. Ми взагалі нічого про них не знаємо. Тому ми хочемо достукатися.
До заходу долучилася й дружина військовополоненого Юлія. Її чоловік Денис Белаш 15 місяців не виходить на зв'язок.
Я з міста Бердянськ. Мій чоловік був на захисті міста Маріуполя. 4 квітня вони потрапили з побратимами в полон. Знаємо їх місце положення, тому що нещодавно обміняли хлопця, він з ним сидів в одній камері. Ну, Не сильно хороші новини. Саме таке, що запам'яталося, це те, що він сказав, що я 2 роки не їв пасху. Я дуже хочу поїсти пасху. Тому я дуже хочу, щоб він повернувся додому.
Під час заходу проводили благодійний ярмарок. Виручені кошти віддадуть на потреби ЗСУ.
Мені особисто дуже важливо, щоб наше місто знало про них, щоб всі знали, що наші хлопці є, що ми їх чекаємо, що ми їх шукаємо. Тому я вирішила організувати такий захід. Благодійна ярмарка, яка допоможе, я сподіваюся, що вона мені допоможе зібрати трошки коштів і допомогти 126-й бригаді ТРО, це наша одеська бригада ТРО територіальної оборони.
Олена Голда, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
3, 2, 1, старт! І так стартував меморіал Уточкіна. Це гонка, яка присвячена нашому.
В Одесі відбулися велоперегони під назвою «Меморіал Уточкіна». Зареєструвались більше ніж 40 учасників. Одна з них – майстриня спорту Вікторія Бондаренко.
Лише після інституту я якось запала на велоспорт і, як то кажуть, пішло-поїхало. Найголовніше, я вважаю, це твій моральний і психологічний настрій. І як показує практика, да, дуже-дуже важко було людям вийти, виїхати на велосипеді, щось почати робити знов, ну, адаптуватися, але після це такий прорив, ти відчуваєш бажання жити, бажання дихати і фізично навантажуватись.
Іван Дикий також взяв участь в змаганнях. Для нього це вперше.
Насправді дуже волнуюсь. Ці змагання, вони дуже статусні, а я так не дуже такий серйозний спортсмен. Тут будуть стартувати уровень спортсменів дуже великий. Майстри спорту та інші. Очікую, я розумію, що зі мною відбувається, але воно кожен раз по-новому.
Підтримати спортсменів прийшли їхні друзі та близькі.
Я батько того хлопчини, який змагається сьогодні вперше. Він спробує свої сили. І ми сподіваємося, все в нього пройде добре. Він пізнає, як він має їхати, і в майбутньому, може, щось що і виграє колись. Він сам зібрав собі свій байк по шурупчику.
І сьогодні і буде іспитувати.
Прийшли підтримати. Сьогодні в цій гонці тільки щойно стартував мій батько Сергій Краснов. Він 69-го року народження. Дуже їм пишаюсь, це мій приклад, завдяки йому, ну, це моя головна мотивація. Я взагалі приходжу на такі події для того, щоб просто цю атмосферу відчути. Для нього я знаю, що головна мета – це перемогти, звичайно, щось довести собі, там, тренеру. А для нас це просто отримати насолодження і потім отримати насолодження від того, як він буде з захопленням це розповідати, ділитися своїми враженнями.
Минулоріч через повномасштабну війну велоперегони, які до того проводили щорічно, довелось відмінити, розповідають організатори.
Меморіал Уточкіна. Одноденна, ну, класична гонка, ми її так називаємо, яка присвячена пам'яті нашого легендарного одесита Сергія Ісаєвича Уточкіна. Повітряна тривога є. Все. А інше, так само, як було. Ті ж самі гонщики, ті ж самі дистанції, та ж сама гонка, маршрут. Гонщики стартують звідси, прямо, направо, наверх до стадіону Чорноморець, об'їжджають коло біля стадіону, знову спуск, знову сюди повертаються на Маразліївську.
Загалом в межах змагань відбулися дві гонки для різних вікових категорій по 40 і 50 кілометрів. Серед переможців опинились Вікторій Гузов, Сергій Краснов, Олег Іванков та Вікторія Бондаренко. Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Морської риби немає. На прилавках одеського привозу є оселедець, привезений з Норвегії, хамса, заморожена з Туреччини. З місцевих рибин є судак, амур, сом та товстолоб. Їх привозять з Біляївського та Ізмаїльського районів Одещини. Виловлюють в закритих водоймах Дунаю та Дніпра. Про наявний асортимент розповів продавець Борис.
Есть в ассортименте Балтика, килечка балтийская, хамса, так сказать, турецкая, бычочек лиманский, тилигульский, хороший бычок, который можно покупать. Отдельные частные свои ставки, речки, так сказать. Ну, естественно, феринка мороженое, которое еще было до этого выловлено.
Як обирають рибу, розповіли покупці.
Не купую рибу взагалі. Чи суху, під пивком.
Морську рибу не треба купати, а і річну теж, тільки ставка. Рибу, короп, карась там, от така.
Ну, якщо гроші є.
До мене кожен тиждень приїжджають якісь гості, я їх веду на привоз і всі купляють рибу. Я скажу вам так, поки ще всі живі, здорові. Ми лящей купляли, ми ікру купляли. До речі, ми купляли ікру 5 або 6 видів. І кітову ми купляли, і всякі оці засушені, і ікорки ми купляли. Всі з'їли під пиво, нічого не лишилось. Як бачите, добре виглядає, все зі мною супер.
Олена Голда, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз на 11 липня. По всій Одещині ясна погода. Вітер південно-східний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 19 до 22 вночі та від 29 до 33 градусів вдень. В Одесі ясно, без опадів. Температура повітря вночі 19-20 із позначкою плюс, вдень 30-32 градуси тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.